Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож в минуле, а саме в дві тисячі четвертий рік, коли була випущена гра Thief Deadly Shadows. Це готична загадковість, темні вулички та незабутні враження, які чекають на нас. Тому, якщо ви готові відчути всю цю атмосферу, приєднуйтесь до мене і давайте розпочнемо цю подорож. Бажаю вам приємного перегляду.
I got a tip last night from my fence, Heartless Perry. A nobleman named Lord Julian had some sort of quarrel and showed up at a local inn well after nightfall and in a foul mood. He's carrying a velvet bag about the size of a man's fist, and it never leaves his sight. Sounds likely to be valuable, but I'll know for sure when I steal it from him. Perry sent over a floor plan of the place, the Blue Heron Inn. Finding his lordship won't be hard. His room number will be in the guest register, if I can get to the front desk to read it. The inn will have guards, but not as many as a private estate. That should make things easy, which is one of the reasons I'm willing to try it without knowing for sure what the take will be. Lord Julian is so protective of that bag. There's got to be something of value in it.
Друзі, я не буду перечитувати вам весь брифінг. Хто має бажання, на паузі зможе все передивитися. Так, складність. Складність у нас нормально по дефолту. Змінити ми не можемо, бо, здається, там це якщо перша місія, то навчальна буде. Завдання: проникніть до заїжджого двору. З'ясуйте, в якій кімнаті оселився лорд Джуліан. Джуліан. <laughs> Джуліан, це, здається, в цьому в Мадагаскарі був такий Джуліан. Викрадіть з кімнати лорда Джуліана його оксамитовий мішечок, покиньте заїжджий двір, щойно заволодієте оксамитовим мішечком. Добре. Речі. Водяна стріла, кінжал, кийок. Ласкаво просимо до навчальної місії. Протягом самої гри у вас з'явиться можливість вибору власного шляху, її проходження, але в цій місії ви будете отримувати інструкції на кожному вашому кроці. Для початку йдіть по слідах на землі назустріч першому випробуванню. Так, це у нас це. А як у нас поміняти камеру якось можна? Ага.
I'm ready to fight.
Я готовий до бійки. Не заздрю тим злодіям, що потраплять мені під руку.
Any thieves out tonight? I feel sorry for 'em.
Ох, який ти страшний. До речі, не знаю, як вам із яркістю. Так, для того, щоб бути злодієм, ви повинні навчитись бути непомітними. Так, це добре, це ми знаємо. І по поводу яркості, бо ну, мені тут все доволі добре видно. Не знаю, як вам буде. Ну, якщо що, це перша тренувальна місія, вона там, здається, буде не надто довгою. О, то в наступній, в наступних серіях я подивлюся, може збільшу яскравість. Ладно, там я все. Так, деякі вартові патрулюють місцевість в пошуках порушників. Ви повинні навчитися спостерігати за вашими ворогами і використовувати слушний момент, щоб прослизнути повз них у той час, коли вони знаходяться за спиною до вас. Угу. Ой, не ті, не ті, не ті клавіші, як же ж нам присісти? Ох, і гарчить. Прям як бульдог.
Якщо ви будете шуміти, це зможе е, насторожити вартових, тому ви повинні навчитись пересуватись тихо. Коли ви біжите чи рухаєтесь по шумних поверхнях на кшталт металу, ваш кроки звучать гучніше. Ну, прикольно. Повільно і тихо пройдіть через цю металову поверхню, не привертаючи увагу. Вартовий, який стоїть поруч, ви можете крастися, натиснувши КТРЛ. Так, це я так іду повільно, а ще через КТРЛ ще повільніше. Так, а не чуть, що я йду. Може, то, що я присівший?
A noise?
Тихо, тихо. Ну я просто, ну, надо ж було. <laughs> Так. Ну просто присівши теж можна пройти тихенько. У всіх ігрових місіях є завдання навіть у тренувальні. Ваше перше завдання — проникнути до заїжджого двору. Для того, щоб виконати його, залізьте в цей люк. Натисніть X, щоб присісти, і потім пройдіть крізь люк. Ну, це ми вже в процесі. Гопник крадій прям якийсь. Так, ви можете використовувати певні предмети. Для цього предмет повинен знаходитися в центрі вашого екрану. Здається, мені раніше, може це якась обнова буває, чи це я раніше підсвічувалось таким, я не знаю, бірюзовим кольором чи ярко-бірюзовим. Можливо, там щось я в графіки поналаштовував, що воно тепер не горить. Скористайтеся вашим луком і водяною стрілою для того, щоб загасити смолоскип на стіні. Ну, це я пам'ятаю. Опа. Come on, давай сюди. Хе. Я думав, двадцять буде максимально. Все вже. Хватить жадничать. Дивіться, як гарно зробив. Як... Так, для того, щоб подолати перешкоду, підійдіть до неї якнайближче і натисніть пробіл. Перелізьте через ящик для того, щоб продовжити.
Що це у нас криси? Я вже не пам'ятаю, вони будуть атакувати чи ні. Хоч покупайся, поки б ти там ще покупалася. Замкнені двері. Не біда для вмілого злодія. Підійдіть до дверей, натисніть так, щоб перейти в режим зламу, потім рухайте мишою, щоб відімкнути замок. Написано ж правою кнопкою миші. Ні, все одно треба по привичці Е нажати, або ліву, або... Ви повинні навчитися атакувати ворогів із засідки. Безшумно нейтралізувати ворога можна одним ударом кийка. Для того, щоб зробити без клопоту, ви повинні нанести удар ззаду, коли ворог не знає про вашу присутність. Там, здається, ще анімація якась була. Може, що я сидя? Ну, і сидя теж можна. Якщо ви не сховаєте тіло, його можуть знайти. Ну, це я помню. Так. А присісти з тілом не можна? Погано. Так, а це він б'ється. Здається, як кийком бить іззаді, то вони не вмирають, що вони живі, здається. То кінжалом. Ну тут, мабуть, таке не продумано. <laughs> Сподіваюсь, він живий. Так, ваше друге завдання дізнатися, де знаходиться лорд Джуліан. Де, де? На Мадагаскарі він там. Я тільки не... Опосум він там якийсь. Гостьова книга, яка лежить на конторці, може підказати, де саме його шукати. Відділі книги натисніть так. Конторка портьє.
Там нікого немає? Ні, наче нікого. Список гостей. Лорд Джуліан. Півонові покої. Ох і назви, звісно. <laughs> Граф Ворвік з друзями. Бальні покої. Алойзіус Грігес. Похмура кімната. <laughs> Баронет Моубрей з другом. Відкриті покої. Пані Джава зі своїм компаньйоном. Кришталеві покої. Що таке пафос? <laughs> Гефірт Макдугал. Бенгальська кімната. Майстер Воріг та його учень. Оглядова кімната. Це наче із цих, із Гаррі Поттера зачитуємо. Лорд Пократіс. Гліцинеєва кімната. Гліцинеєва.
Lord Julian.
Лорд Джуліан.
Wouldn't do to have anyone think he was just Julian.
Не гоже такого пана назвати просто <laughs> Джуліан. І що я хотів сказати? Голос актора, який озвучував Гарета. До речі, так, нашого головного героя звати Гарет. Це просто, і цей голос цього актора підібраний, він мені підходить для цієї гри, для цього персонажа, ну, напевно, більше, ніж сто відсотків. Я не знаю, ну, особисто мені дуже подобається. Просто неперевершено. І, здається, можна було гасити ці свічки. Ну, що то ці не гасяться. Кошак, там внизу три такі криси жирні, більше як ти лазять. Ти оце тут бігаєш, грієшся. Тебе теж викупать? Що ти верещиш? Як... А, це як зачіпати він верещить. Так, це що у нас? Не всі речі, які можна підібрати, стануть вам у нагоді. Чи матимуть цінність. Підібраний предмет можна або покласти, або жбурнути. Так, щоб покласти предмет. Права кнопка на лиші, так, миші, лиші, лижі. Ой, щоб жбурнути предмет, натисніть ліву кнопку миші. Так, а ну попробуємо покласти. Та чого ти? Ладно, не будемо з тебе шаурми робити. <laughs> Прям на кота.
Здається, якщо мені не зраджує пам'ять, тут була така механіка, яка дуже прекрасно компонується в цій грі. Подивіться на вашу мапу для того, щоб з'ясувати, де саме знаходиться кімната лорда Джуліана. Коли ви намагаєтесь кудись дістатися, не буде зайвим звірити з мапою. Ну, давайте. Так, мапа, мапа. Заїжджий двір, їдальня, люк до підвалу. Це я сюди виліз. Це тут приглушив. Це ж це ступеньки. Східці. Це у нас півонові покої повинні зразу бути. Да. Картографіст з мене їдальня. Це отут їдальня. Ну, здається, да, там їдальня. Зараз підемо в їдальню. Перекусимо. Уважний злодій завжди помічає цінні речі, на кшталт цього кубка. Згодом ви зможете продати награбовану здобич вашому скупнику. Виділіть кубик. Добре. Завдання виконано. Награбовано один відсоток. Жирно. Так, це ж треба хоч... Не хоч, а треба сто процентів. Це ж у нас, по ідеї, тут кухня повинна бути. А кухня закрита. А що, графи не трапезничають вечором чи ночі? Холодильник закритий? <laughs> Так, а ви, графи, признавайтеся, ночі до холодильника навідуєте його, бо йому там сумно. Ви можете притулятись до стін для того, щоб ставати ще більш непомітним та зливатися з найменшими тінями. Щоб притулитися до стіни, підійдіть до неї впритул і натисніть R. Ну. Ага. Тільки вставати треба. Хоп. Виконано, то й добре.
Lazy lugabouts. Makes my blood boil. They'll get theirs, sooner or later.
Дармоїди кляті, мене аж тіпає від них. Фу. Вони своє отримають рано чи пізно. Це двері, що ведуть до кімнати лорда Джуліана, але шлях вам перепинає вартовий. Ви можете відволікти його за допомогою шумової стріли, вистріліть нею вглиб коридору, і вартовий побіжить з'ясовувати джерело шуму. Натис... Натисніть сім. Так.
Drunkards, all of them. And cowards, too.
Пияцюги всі вони, і боягузи також.
If I were captain, I'd have a thing or two to change round here, yes sirree.
Якби я був капітаном, я тут швидко навів би порядок. Так. Да. А ну.
Ah! I really have no idea what that sound could be. Should check the door.
А вже п'ятдесят відсотків. Це не грабується. Щось він так не вміє прям тихенько-тихенько класти. Інколи виникають непередбачувані обставини, в кімнаті немає ні лорда Джуліана, ні його оксамитового мішечка, який ви хочете викрасти. Знайдіть зачіпку, яка допоможе встановити його місцезнаходження, і ваше завдання оновиться. Натисніть О, щоб переглянути ваші завдання. Так, це я виконав, виконав, виконав. Викрадіть з кімнати лорда Джуліана його оксамит... Ну, немає ж поки. Друже мій, вельмишановний лорде Джуліан, зустрінемося в їдальні сьогодні вночі. Сподіваюсь, ви розумієте, як я ризикую, ризикую і будете милосердні до мене. Моріс, кухар.
His lordship has gone for a walk.
Його світлість вирушив на прогулянку.
Can't have gone far.
Він не міг піти далеко. Лорд Джуліан рішив поїсти на ніч чи що? Я думав, тут прохід буде далі, та й туди пішов цей охоронник. Щось він, де він дівся. Це в нас лорд Джуліан. А дивіться, які технології.
Це не крадеться. Його нові покої.
I'd have a thing or two to change around here, yes sirree.
Їдальня.
Says I should try to relax. Relax.
Сказав мені, щоб я спробував розслабитися. Розслабитися, неймовірно. Лорд Джуліан тут, і він сидить біля каміну, з кимось розмовляє. Ну, з кухарем, мабуть. Оксамитовий мішечок лежить поруч, підкрадіться і викрадіть мішечок, так, щоб вас ніхто не побачив і не почув. Коли мішечок буде у вас, пройдіть на кухню. Залишайтесь в тіні, ходіть безшумно і пересувайтеся за спинами ваших ворогів. Стежте за показчиком видимості та використовуйте ваше спорядження у разі необхідності. Так, якщо ваш, якщо вартовий почне шукати вас, обережно прослизніть подалі від нього. Що це за грохот? Люди сплять, ви можете якось не шуміти.
Step aside.
Здоров'я. Кота дресирує, чи кого це він там дресирує?
Heard something.
Почулось, почулось. Я думав, на перило можна це вискочити.
Nothing. I ought to have someone check my ears for mites.
Нічого, треба, щоб хтось глянув, чи не завелися в мене кліщі в <laughs> кліщі в вухах. А, дивіться, ця рішотка зачинилась. А нашу пін-код уводить.
Five picked men.
П'ятьох найкращих людей.
My lord.
Мілорде! Я візьму п'ятьох найкращих людей, і ми проб'ємося до цілі.
Five picked men with me, and we'll cut our way through. He's your cousin, my lord.
Мілорде, він ваш двоюрідний брат.
I won the bet.
Я виграв парі.
My shaft was closer by a thumb's width.
Мій дротик влучив ближче до ці... на цілий палець.
The bloodline opal should rightfully be mine.
Фамільний опал по праву належить мені.
If I may, my lord, I can help you.
Дозвольте допомогти вам, мілорде. Я знаю замок.
I know the castle. Well, you're a cook.
Хіба? Ти ж кухар.
What could you know?
Що ти можеш знати?
Every evening after sunset, the supply wagon comes through that gate and into the courtyard, and no one looks twice.
Щовечора після заходу сонця на територію замку через ворота заїжджає віз із провіантом. Людей удвічі, так.
Arrange for your men to be inside one evening.
Накажіть вашим людям сховати всередині возу.
And then cut our way through.
І потім ми прорвемося.
Five good men against twenty, and my accursed cousin.
П'ятеро моїх найкращих людей проти двадцяти і мого триклятого братика.
My lord, listen.
Мілорде, послухайте, у дворі є прохід, який веде до замку.
There is a passage leading into the castle from the courtyard.
Я можу відкрити його, коли ви подасте мені знак.
I can open it for you when you give me the signal. The torch in the lion's head sconce.
Саме ви повинні будете загасити смолоскип у вигляді голови лева.
You must put it out. The lion's head torch.
Смолоскип у вигляді голови лева.
Yes.
Так. І коли я дістануся сховища та заволодію фамільним опалом, я займу своє місце на чолі родини.
And when I reach the vault and hold the bloodline opal, I will take my place as head of the family.
Леді Елізавет.
The Lady Elizabeth will be waiting.
Та щось Бог з нею. Навіть зараз вона листить йому.
Even now she'll be flattering him, giving me time to return.
В общем, у нас обіжений двоюрідний брат, який...
Only the medallion is the only key, my lord.
Лише медальйон – єдиний ключ, мілорде. Ви повинні берегти його.
You must keep hold of it.
You forget Lord Ember has another.
Ти не забув, що лорд Ембер має ще один?
I hear he guards it with his life.
Я чув, він береже його, як зіницю ока.
My lord, I wish only for peace in the household.
Мій лорде, я всього лише бажаю злагодити в домі.
The opal is mine.
Опал мій, я виграв те парі.
I won that bet, Morris.
Морісе, виграв.
I won it.
Ох, і далі.
Come at me with a... I tell you,
Там бурмочеш. Так, я вважаю нам... А чи можна загасити? Вона газова чи яка вона? А, піде. Поставити нельзя вже.
Uh-uh. Uh-uh.
Та тихенько постав, що ти нікаєш.
Uh-uh. Uh-uh. Did I just hear something?
Та почулось, почулось. Ух ти.
There. There it is again. Hmm.
<laughs> Ні-ні, не йди сюди.
Pretty sure I heard it somewhere over here.
Я впевнений, що звук долинав десь звідси. Ага, ти впевнений. Може його приглушити?
Nothing.
Нічого.
Guess even I can be wrong sometimes.
Гадаю, я можу деколи помилятись.
Not a lot, but sometimes.
Не сильно, але можу. Ну, який ти македонський прям. Може затушити їм їхнє багаття. Так, тепер пробрастися на кухню. Завдання виконано. Ну і добре.
If someone's there, you've got hard to mess with.
Навіть обачний злодій може попастися. Якщо дійде до цього, ви завжди можете вступити в бій. Однак зазвичай безпечніше врятуватися втечею. Спробуйте кинути осліплюючу бомбу і втекти, поки ваші вороги будуть засліплені. Натисніть еф один, щоб обрати осліплюючу бомбу і щоб кинути її. Можете також спробувати атакувати ворога кінжалом. В будь-якому випадку втечі через двері, які ведуть назовні. Ну, е- по самому проходженні гри я не хочу нікого вбивати. Ну, постараюсь. Тому попробуй просто втекти. Так. еф один.
Ah! God!
Так.
Oh, my eyes!
Stolen.
Burning!
Так, а де ж тут виход? Оці двері.
I will have your head.
Мій гаманець зник. Так, прийдіть до зони виходу до того, щоб завершити ваше останнє завдання. Коли всі ваші завдання будуть виконані, ви завершите місію.
Close one, but I've still got the goods.
Something funny going on?
Ледь не попався. Однак здобич при мені.
Ви збираєте завершити місію. Ви впевнені в цьому? Так. Ну що ж, дякую за перегляд і вашу підтримку. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити на З С У. До нових зустрічей!